Доброго дня, це НТА-Тиждень з підсумками найцікавіших подій, що трапилися за останні сім днів. Сьогодні у випуску. Усе спочатку до виборів в обласну раду відбудуться двадцять сьомого січня, утім коштів на їх проведення ще немає. Покращити допомогу у Львові відкрили перше у Західній Україні відділення дитячої нейрохірургії. На порозі свята в місті розпочали приготування до встановлення головної ялинки. Усе спочатку до виборів в обласну раду відбудуться двадцять сьомого січня, так вирішила Львівська територіальна виборча комісія. Кампанія триватиме п'ятдесят днів, старт восьмого грудня. Право висувати кандидатів у депутати мають лише політичні партії. Наразі найбільшою проблемою у підготовці до проміжних виборів є кошти. Львівщина їх не отримала. Потрібно ж чимало, близько семи мільйонів гривень.
Нагадаємо, за результатами виборів до Верховної Ради семеро обласних депутатів стали народними обранцями. Це Ірина Фаріон, Ірина Сех, Олег Панькевич, Ярослав Дубневич, Михайло Блавацький, Андрій Тягнибок та Василь Пазиняк. Відтак на Львівщині звільнилися відповідні округи. Право висувати кандидатів у депутати обласної ради мають лише політичні партії. Жодного самовисування в законі не передбачено. Як повідомив у коментарі сайту «Вголос» голова Львівської обласної територіальної виборчої комісії Микола Щур, наразі найбільшою проблемою підготовці проміжних виборів є відсутність коштів. А їх за попередніми підрахунками потрібно до семи мільйонів гривень. Майже п'ять мільйонів з цієї суми призначені на зарплату для шести тисяч членів дільничних комісій. Загалом на виборах двадцять сьомого січня працюватиме чотириста десять виборчих дільниць.
Ворота в Європу на пункті перетину кордону Шегині Медика відкрили оновлений піший перехід. Денна пропускна спроможність терміналу зросла більш як утричі – з понад двох з половиною тисяч людей до восьми з половиною. Також його обладнали сучасними технічними засобами митного контролю. На ремонтні роботи витратили п'ять мільйонів триста тисяч гривень з державного бюджету.
Основними клієнтами пішохідного переходу на пункті пропуску Шегині Медика є мешканці прикордонної зони. Для багатьох з них ходіння туди-сюди – головний заробіток. До Польщі зазвичай несуть цигарки та горілку. Назад – харчі та товари, що за кордоном є дешевшими, аніж у нас. Причому ходять як українці, так і поляки. І одні, і другі вже оцінили переваги нового терміналу. Люди кажуть, черги зникли і перехід триває усього кілька десятків секунд.
Та трохи було, можна було досить чекати. Ну, можна десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, ну і півгодини бувало. Як коли.
А сильно обшукують?
То тут не, то трохи шукали, ну як, що несете?
Дуже гарно, швидко пропустили. Гарна споруда. Раніше було набагато гірше, а тепер все по-європейськи.
На реконструкцію переходу витратили з держбюджету понад п'ять мільйонів та триста тисяч гривень. Причому під час ремонту свої роботи він не припиняв. Там вдвічі збільшили кількість смуг руху. Тепер їх функціонує чотири, по дві в кожному напрямку. Також є ще дві резервні. Приміщення пункту пропуску обладнали сучасною апаратурою для митного контролю, яка дозволяє сканувати вантаж, не виймаючи предметів з сумок.
Можна все побачити, що є в сумці, наприклад, мобільний телефон, ручки, ну, все, що лежить в сумці.
Подбали під час реконструкції і про неповносправних.
У нас дуже багато перетинають кордон на інвалідних візках. І ті люди, вони, звісно, в таких умовах не можуть пересуватися. Але, як бачите, зараз в новому приміщенні для них, зараз як в новому, я кажу, для них умови створення просто ідеальні.
Аби обслуговувати збільшений потік пішоходів, каже керівництво митниці, на новий термінал скерують додатковий персонал.
Ми увеличимо особовий склад тут, який будуть працювати десь два-три рази. Тут будуть працювати постійно по п'ять-шість осіб митної служби.
Нагадаємо, піший перехід Шегині було збудовано у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тоді він проєктувався як тимчасовий і міг обслуговувати до трьохсот людей в день. Причому працював лише дванадцять годин. Після того, як переходу надали статус міжнародного, пропускна спроможність зросла до двох з половиною тисяч, і він почав працювати цілодобово. Тепер ж після оновлення терміналом в обидва боки зможуть пройти до двох з половиною тисяч пішоходів в день.
Кримінальне ноу-хау у Трускавці двоє зловмисників пограбували комерційний банк. Один з них підстеріг касира по дорозі додому. Силою змусив жінку повернутися у фінустанову та відчинити спочатку вхідні двері, а потім і сейф. З банку обоє крадіїв винесли понад сто сімдесят тисяч гривень, сімнадцять тисяч доларів США та сім тисяч євро. Також вони прихопили наразі невстановлену суму у російських рублях та польських злотах.
Як розповіли правоохоронці, увечері після завершення роботи касир банку разом з охоронцем зачинила двері і поставила приміщення під охоронну сигналізацію. Опісля жінка пішла на зупинку громадського транспорту, а охоронець додому у протилежний бік. На зупинці до касира підійшов невідомий. Погрожуючи фізичною розправою, він примусив жінку повернутися на роботу. Там їх вже очікував ще один грабіжник. Разом чоловіки змусили касирку відчинити приміщення, відімкнути сигналізацію та відкрити сейф з грошима.
Обличчя е, цих злочинців було обмотано шарфами, їх облич не було видно, лише очі. Значить, от було ними фактично були вжиті заходи, щоб їх не можна було впізнати. Після того, як вони проникли, значить, у приміщення, ними була дана вказівка старшому касиру, щоб виключили, вимкнуло е, світло, щоб не, не було зафіксовано камера відеоспостереження даної події.
Щоправда, правоохоронці відпрацьовують і версію причетності до пограбування працівників банку, оскільки злочинці добре орієнтувалися у даній банківській установі, зокрема, знали, де знаходиться сигналізація.
Відпрацьовується дана версія щодо причетності касирки до даного злочину, значить, оскільки Її поведінка на, під час скоєння злочину, що навіть не, що вона не скористалася тривожними кнопками, дає підстави її е, вважати, що вона має бути якесь відношення до даної, даного злочину.
Людей, які можуть надати корисну інформацію про злочин, правоохоронці просять звернутися у міліцію. Їм обіцяють за дані про скоєння нападу грошову винагороду.
Львів за півціни, п'ятдесятивідсоткові знижки на авіапереліт, проживання, харчування, екскурсії і покупки. Такий подарунок зроблять мешканцям та туристам на свято Миколая. Так надати суттєву знижку на свої послуги погодились кафе, ресторани, нічні клуби і салони краси. Акція відбувається уже вчетверте, триватиме два дні. Минулоріч спеціальною пропозицією скористалося тридцять тисяч людей. Цьогоріч очікують щонайменше на десять тисяч більше.
двадцять другого та двадцять третього грудня посмакувати кави у львівських кав'ярнях можна буде за вісім гривень. Обід обійдеться ж у двадцять, екскурсія містом на п'ять гривень дорожче. Ночівля в готелі сто гривень, у хостелі ж тридцять. А от переліт з Києва коштуватиме не дуже дешево.
Квиток з Києва туди в обидві сторони разом зі зборами буде коштувати від ста десяти доларів.
Надати знижки на свою продукцію погодилось вже п'ятдесят учасників. Серед них готелі, заклади харчування, нічні клуби, турфірми та салони краси. Минулого року послугами за акційними цінами скористалося тридцять тисяч людей. Цьогоріч же очікують сорок.
Не було таких закладів, до яких ми звернулися з позивом, і вони би нам відмовили. Тобто люди охоче погоджуються, заклади надають свої пропозиції все більше і більше. Тобто, скажімо, якщо ресторан, який пропонував минулого року якихось п'ять позицій меню, цьогоріч він вже надає там дев'ять-десять.
Організатори акції кажуть, що таким чином намагаються зробити Львів ще привабливішим для туристів, адже у цьому році їх до Львова завітало більше мільйона. Відтак у дві тисячі тринадцятому працюватимуть над тим, аби ця цифра збільшилась.
Ми е, маємо план туристичних виставок, на які ми хочемо поїхати, де ми зустрічаємося з туроператорами, пропонуємо їм львівські туристичні продукти, в тому числі і готелі так само, і взагалі, що в нас є, для, заради чого можна сюди приїхати. Крім того, ми плануємо ряд фам-турів, так званих, тобто це є такі промо-тури для туроператорів з інших країн, коли вони приїжджають сюди, дивлять, перебувають тут кілька днів, дивляться, що у Львові можна показати своїм туристам потенційним, і пізніше, якщо їм все сподобалось, починають з ним працювати.
Цього року такий фантур провели для російських туроператорів. Навесні ж планують запросити німецьких. Нагадаємо, цьогоріч кількість туристів, які завітали до Львова, зросла на двадцять відсотків. Загалом на свої потреби та розваги вони витратили чотириста тринадцять тисяч євро.
Пам'ятна дата – відреставровані вікна вісімнадцятого століття, понад десять старовинних ікон, встановлена акустика та зовнішня підсвітка. Церква Петра і Павла святкує першу річницю відновлення богослужінь після більш ніж півстолітньої перерви. На реставрацію храму витратили понад півтора мільйона гривень. Усе це кошти жертводавців. Натомість ані міська, ані обласна, ані державна влада, попри всі обіцянки, не дала ані копійки. Відтак фасад будівлі та стінопис і далі перебувають в аварійному стані.
Під урочистий супровід оркестру військовики святкують річницю від дня, коли у храмі святих апостолів Петра і Павла відслужили першу літургію. У День Збройних сил України потік людей у формі до церкви не вщухає. У самій святині ніде яблуку впасти, на урочисте богослужіння прийшли сотні людей, десятки отців та сам архієпископ Львівський Ігор Возняк. Усі згадують, як ще рік тому тут стояли стоси книжок, а святиня шістдесят п'ять років була закритою для людей.
Важко повірити. Хочу сказати, що в нас є велика команда військових капеланів і багато наших доброчинців, людей. Ми не раз робимо такі підсумки всього того, що вдалося нам зробити. І справді важко повірити в те, що час швидко пройшов і взагалі, що така історична подія у місті Львові могла відбутися, і наш храм став є відчинений. Ми завершили реставрацію вікон храму. Це для нас був довготривалий проект. Вікна наші датуються кінцем дев'ятнадцятого століття, тому для нас було важливо, щоб зберегти їх. Та також ми встановили акустику храму для того, щоб люди чули добре Боже Слово. І таким одним з видимих проєктів це є зовнішнє освітлення храму, підсвітка.
Настоятель храму отець Степан Сус каже, спеціально до річниці з дня відкриття створили і фотовиставку, щоб львів'яни могли порівняти, як було, а як стало. І додає, роботи ще не початий край. Першочергово планують укріпити аварійний фасад та зробити проектно-кошторисну документацію, щоб почати реставрувати унікальний стінопис. А ще мріють відреставрувати старий орган вісімнадцятого століття, шістдесят відсотків з якого у робочому стані. На ремонт решти потрібно щонайменше три мільйони гривень.
В останню путь у четвер Львів попрощався з відомим громадським діячем, дисидентом, колекціонером та директором Львівської благодійної організації «Карітас» Ярославом Лемиком. Він пішов з життя на сімдесят першому році. Після важкої недуги поховали його на Личаківському кладовищі у родинній гробниці Любомирських.
Помер Ярослав Лемик четвертого грудня, незадовго після того, як переніс важку операцію. Один із кращих товаришів юності Лемика, а згодом його кум, відомий поет Ігор Калинець, пригадує, саме дисидентський рух буремних шістдесятих, зокрема самвидав патріотичної літератури, поклав початок їхньої міцної дружби.
На тій основі у нас відбулося знайомство, і він мав такий творчий хист, щоб оці саморобні наші книжечки оформлювати і надавати пристойного, такого гарного е, вигляду. Деякі ще збереглися, ці наші книжки, так що це він один із, так би мовити, був основоположників книгодрукування в самвидаві.
Покійний був здібним кіно- і фотодокументалістом, одним з перших знімав літопис національного відродження в кінці вісімдесятих. У дев'яностих разом із своєю дружиною видавав дитячий часопис «Світ дитини». Разом з тим, довгі роки Ярослав Лемик був директором благодійної організації «Карітас», працюючи в якій постійно допомагав хворим, бідним та сиротам. Зокрема, започаткував центр дозвілля для самотніх людей, благодійну їдальню.
То є тяжка робота, громадська робота, де потрібно було піклуватися про знедолених, але він з честю її витримав. І думаю, що сьогодні буде тяжко знайти людину, яка б могла його адекватно замінити.
Понад те проявив себе Ярослав Лемик і як цінитель українського етносу. Товариш покійного, знаний колекціонер Іван Гречко, каже, спільну мову з ним знайшов на ґрунті пошуку цінних експонатів українського мистецтва минувшини. Пригадує, як разом об'їздили у пошуках історичних цінностей усі Карпати. Гречко відзначає, що Ярослав Лемик дуже прискіпливо ставився до процесу колекціонування.
Він відразу туди приводив в якийсь свій порядок. Він все то описував, відки, все, що, як, паспортизація в нього є стопроцентова. Я рахую, що то є музейник найвищого калібру. Всім, хто хоче бути музейник, повинен його наслідувати. Гуцульська його, значить, збірка то тої, тої гуцуль, гуцульської старовини є знаменита.
Проявив Ярослав Лемик себе і на політичній ниві. На зорі незалежності він боровся за національну ідею у лавах Конгресу українських націоналістів. Згодом був депутатом Львівської міської ради двох скликань. Його пам'ятають учасники перших демократичних мітингів, на яких вирішувалася доля незалежної України.
Ми сьогодні прощаємося, можливо сказати, без перебільшення, з одним з когорти великих націоналістів. Славко завжди був, якщо він був членом проводу, значить на нього лягали обов'язки, і ці обов'язки треба було виконувати, тому що якщо в проводі не будуть виконувати, то десь далі і поготів. І Славко з цим справлявся, і тому ми з ним двадцять років вже були знайомі так по партійному.
Поховали Ярослава Лемика на Личаківському кладовищі. Останній свій прихисток він знайшов у родинному гробівці поряд зі своїми предками.
Покращити допомогу у Львові відкрили перше у Західній Україні відділення дитячої нейрохірургії. Щороку тут лікуватимуть понад сімсот дітей з вродженими вадами розвитку та черепно-мозковими і спинальними травмами. Потреба у відкритті окремого підрозділу виникла через постійне зростання кількості госпіталізованих дітей з складними нейрохірургічними травмами. Щороку маленьких пацієнтів більшає на сорок відсотків.
Шестимісячна Діанка впала з крісла і отримала забій голови. Батьки перестрахувалися і доправили доньку до лікарні. Все обійшлося, дівчинка отримала добре лікування, до того ж в комфортних умовах нового відділення. Дитину уже готують до виписки.
Взагалі не розумію, як це трапилося, але будемо зараз ще більше пильнішими. Дитинка просто вже шість місяців вона стала активною, повзати, сідати, рухатись, і отак такий от випадок нам трапився.
Наросла потреба збільшити кількість нейрохірургічних дитячих ліжок у Львові та Львівській області, тому як є значне збільшення дитячого травматизму, перш за все за рахунок того, народжуються діти з вродженими вадами центральної нервової системи, які потребують оперативного лікування.
Таких випадків з року в рік більше. За оцінками спеціалістів, упродовж року відділення зможе надати допомогу понад семи сотням маленьких пацієнтів, в тому числі провести понад двісті оперативних нейрохірургічних втручань.
Умови зараз дуже прекрасні. То, що нас беруть аналізи, зараз готують до операції. Операція, кажуть, ну, трохи складна на годин п'ять-шість, тому що в нього виявилась кіста всередині там і її потрібно видаляти.
Лікарі обіцяють добрі результати, оскільки мати звернулася з проблемою вчасно. В умовах відділення, яке входить до структури багатопрофільної дитячої лікарні, це ефективність і якісна допомога.
Це є крок вперед щодо і професіоналізму, і виходжування цих дітей, і можливість концентрувати цих дітей в незалежності від інших патологій і інших пацієнтів. Перше в Західній Україні відділення, яке ми створили, дає можливість цим людям, які тут працюють, стати регіональним центром.
Лікарі кажуть, на базі цієї лікарні відкриють перше на Західній Україні відділення реабілітації дітей.
Завершення робіт з похолоданням та снігом у місті припинили усі дорожні ремонти. Останньою після реконструкції відкрили для проїзду вулицю Коновальця на ділянці від Київської до Мельника. Проте більше десятка доріг залишаються незавершеними, зокрема вулиці Пасічна, Вернадського, Богданівська, Сяйво. Причина – нестача коштів. Місто заборгувало підрядникам понад двісті тридцять мільйонів гривень.
Ремонт на вулиці Коновальця розпочали ще на початку серпня. За цей час, окрім нового покриття, замінили всі підземні мережі та дощоприймачі. Крім цього, на цій ділянці рух для водіїв зробили одностороннім – від Мельника до Київської. До того ж, дещо дорогу розширили та облаштували велодоріжку.
Це є ланка великої радіальної магістралі, яка сполучає центр міста разом з, з районами вулиці Любінської і Кульпарківської. Я думаю, що цією велодоріжкою будуть дуже часто користуватися студенти, тому що вона в майбутньому пройде через великі львівські вузи, політехнічний університет і Державний університет імені Франка.
Однак представники підрядної організації, які виконували ремонт на цій ділянці дороги, скаржаться. Заплановане виконали усе на совість, а от коштів за роботу не отримали.
Написати на папері можна, що хочеш. Що от у нас є тридцять мільйонів на дороги виділено, сорок мільйонів на дороги, а немає живих коштів, якими можна було розраховуватися. Деякі документи, що лежать і по два місяці. Так, з вересня місяця ще лежать, навіть є деякі. Дуже багато. І зараз ситуація критична. У мене не виплачена, не виплачена зарплата людям, які тут на колінах стояли досі. Ми пару днів як закінчили. Їм не виплачена зарплата, не сплачені податки державі, так само не сплачені. Не сплачені відсотки по кредитах. Є проблеми, не сплачені підряд фірмам, за того, кого ми брали продукцію, не заплачено їм теж за продукцію їхню. Тобто на фірмі проблеми.
Втім, така ситуація з фінансуванням не новина. Через заборгованість державного бюджету залишається не до кінця зремонтованими близько десятка доріг у Львові. Сума боргу перед підрядниками сягає понад двісті мільйонів гривень.
Дуже багато доріг сьогодні не закінчені в тому чи іншому плані. Вернадського один шар заасфальтований, Сяйво одна полоса заасфальтована, друга не рухана. По Городоцькій, по Пасічній тротуари не виконані. По Богданівській також не робили тротуари. Оце той перелік. Ряшівська вулиця розпочата, не закінчена взагалі.
А поки недоремонтовані дороги чекатимуть аж до весни та теплої погоди. Тож на дві тисячі тринадцятий рік міські чиновники планів щодо наступних ремонтів доріг наразі не складають. І додають, будуть кошти на розрахунок за попередні роки, будуть і плани.
Кадрове питання. чотирнадцять громадських діячів, серед яких Ігор Калинець та Юрій Шухевич, просять міського голову Андрія Садового припинити тиск на керівників парку Знесіння Олеся Завадовича, музею народної архітектури і побуту Івана Косачевича, а також поновити на посаді екс-директора Личаківського цвинтаря Ігоря Гавришкевича. Команду Садового звинувачують у постійних перевірках комунальних установ та намаганнях звільнити їх керівників. У мерії ж тиск на директорів традиційно заперечують, а перевірки пояснюють намаганням проконтролювати використання бюджетних коштів.
Один колишній та двоє наразі чинних директорів розповідають, що події на комунальних підприємствах розгортаються за однаковим сценарієм. Низка перевірок, спрямованих на пошук будь-яких навіть найдрібніших порушень, а потім пропозиція звільнитися за власним бажанням.
Почалися такі офіційні І планові, і позапланові масовані перевірки, що від них, я вам скажу, і гарячо, і холодно ставало не тільки мені одному, а й працівникам бухгалтерії, наприклад, і всім решта. Бо е, в тих перевірках нічого не було виявлено такого суттєвого, і для того, щоб ну, якось шокувати, напевно, за щось зачепитися, був навіть такий випадок, де головного інженера просили змінити кошторисні дані на гірші, на погані, щоб в тому звинуватити мене.
Така політика нездорова, політика тиску спричинилась до того, що є розбаланс в роботі колективу. І в колективі виявилося, чого там гріха скривати, також і внутрішня певна якась опозиція. Тобто люди розбіглися в своїх думках, що далі має бути з парком, хто буде керувати, які будуть напрямки роботи. І один з працівників написав скаргу на міську раду про недоліки в роботі парку. За результатами його скарги дійсно була перевірка. Планувалося ще кілька перевірок.
Мене реально офіційно не звільняють, але тенденції і спосіб, за яких відбувається перетік подій, пов'язаний з моїм керівництвом музею, свідчить про те, що він абсолютно чуть не один в один схожий з перебігом подій, який, який був в пана Ігора, і чимось схожий в пана Олеся. А це е, спочатку перевірки місцевого характеру, потім зовнішні перевірки, пізніше легкі натяки кулуарного характеру на можливе звільнення, пізніше реальні пропозиції написати заяву про звільнення за власним бажанням.
Ситуація навколо комунальних установ турбує не лише громадських активістів, але й міських депутатів. тринадцятого грудня під час сесії вони хочуть обговорити кадрову політику мерії.
Якщо, скажімо, в людини були проблеми в своїй роботі, тоді треба про це вказати. Є для цього механізм догани, є для цього інші механізми, які передбачені чинним законодавством України. Ці звільнення, які вже трапилися або можуть трапитись протягом останнього місяця, вони десь перейшли межу.
Тим часом у мерії звинувачення відкидають. Директор департаменту гуманітарної політики міської ради Олег Березюк каже, попросив управління контролю та аудиту провести перевірки багатьох комунальних установ. У їхньому процесі виникли питання, зокрема, і до директора Шевченківського гаю. Йдеться про фірми, які проводили там роботи, а потім зникли. Щодо директора парку Знесіння, то, як заявив директор департаменту містобудування Андрій Павлів, Олександр Завадович написав заяву на переведення на посаду заступника директора з наукової роботи за власним бажанням і без жодного тиску. А от колишній директор Личаківського цвинтаря Ігор Гавришкевич, який зараз оскаржує своє звільнення у суді, за словами начальника управління охорони історичного середовища Лілії Онищенко, недостатньо дбав про збереження історичних пам'яток.
На порозі свята у Львові розпочали приготування до встановлення головної міської ялинки. Наразі обирають з трьох дерев. Одне з них росте безпосередньо у Львові, в Залізничному районі, ще два у Яворівському та Старосамбірському лісництвах. Обійдеться новорічна красуня місту у п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Прикрашатимуть її коштом меценатів. Встановлять ялинку традиційно вісімнадцятого грудня напередодні Дня Святого Миколая.
Займатиметься встановленням головної новорічної ялинки Львова Л К П «Зелений Львів». Дерево матиме висоту шістнадцять-сімнадцять метрів. Вибиратимуть чиновники з трьох претенденток.
Всі дерева однаковою висотою. Є в кожному дереві свої плюси, мінуси. Тобто в одного трошки більша крона, вона округліша, в другого е, пишніша, в третього це. Ну, але по своїм параметрам вони всі приблизно однакові. У нас є основний варіант, це залізничний район міста Львова, і є Яворівський район, і Старосамбірський район.
Якщо оберуть таку ялинку зі Львова, то вона обійдеться місту безкоштовно. Якщо ж везтимуть з районів, то дерево коштуватиме до п'яти тисяч гривень. На встановлення освітлення та охорону головної новорічної красуні у міській казні передбачено п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Прикрашатимуть цього року ялинку у стилі яворівської іграшки. Минулоріч такі дерев'яні прикраси ручної роботи створили фурор у Ватикані, тож цього року ними вирішили оздобити й львівську ялинку.
Частина буде, половина іграшок буде плоск, плоских, будуть зірки різної конфігурації, такі е, птахи, ангели плоскі. Також будуть е, такої форми, е, вже об'ємні, так само птахи і ангели.
Гроші на іграшки дали меценати, суму чиновники не озвучують. Ще один незмінний святковий атрибут – різдвяний дідух цього року змінить місце прописки. Аби не змішувати все на купу, кажуть посадовці, його переселять на сусідню площу.
Дідух у нас буде на площі Яворського. І ми зараз працюємо з локомотивно-ремонтним заводом для того, аби цей дідух був цікавішим, пишнішим, більшим, щоб це була ще одна атракція Львова, умовно.
Церемонія внесення дідуха на площу розпочнеться шостого січня о дванадцятій годині. Відкриття ж головної новорічної красуні міста заплановано раніше. Вже традиційно урочистості відбудуться дев'ятнадцятого грудня, у день Святого Миколая.
Музика без кордонів у Львові стартував фестиваль, який за дванадцять років свого існування став культовим. Джаз Без цьогоріч об'єднає п'ятнадцять міст України та Польщі, де одночасно виступатимуть колективи світового масштабу. Загалом фестиваль збере понад сто музикантів з одинадцяти країн світу. Вони представлять усі стилі джазу – від традиційного до авангардного.
Цьогоріч участь у фестивалі братимуть музиканти з України, США, Канади, Ізраїлю, Німеччини, Швейцарії, Великобританії, Португалії, Росії, Литви та Польщі. Захід триватиме по шістнадцяте грудня. Нагадаємо, «Джаз-Без» – транскордонний музичний марафон, який щороку єднає довкола джазу десятки виконавців і тисячі слухачів із культурних центрів України та Польщі. Особливістю фестивалю є поєднання максимальної кількості джазових стилів – свінг, ф'южн, бібоп, джаз-рок, фанк, кул, фрі-джаз та багатьох інших. І, звичайно, не обійдеться без традиційних джем-сешенів. Квитки можна придбати у касах Львівської філармонії на вулиці Чайковського, сім та у галереї «Дзига», вулиця Вірменська, тридцять п'ять. Вартість від шістдесяти до ста двадцяти гривень.
І такими були підсумки тижня, що минув. Зустрінемось за сім днів. До побачення.